Ес Бе У викрила тилових командирів Нацгвардії. Військовослужбовця з Кам'янеччини відзначено Золотим хрестом від Залужного. Поліцейські впіймали серійного злодія. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Служба безпеки України викрила тилових командирів Нацгвардії, які незаконно присвоїли собі майже чотирнадцять мільйонів бойових премій. Фігуранти незаконно себе преміювали ще з першого дня повномасштабного вторгнення. Посадовці нарахували собі та своїм підлеглим щомісячну доплату у розмірі сто тисяч гривень, яка передбачена за безпосередню участь у бойових діях. Наразі вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу. Зловмисникам загрожує до восьми років тюрми. Романа Гуменюка з Кам'янець-Подільської громади Валерій Залужний відзначив орденом «Золотий хрест». Як зазначають у Жванецькій тергромаді, український захисник отримав нагороду за успішне виконання бойових завдань, а також операції з підтримки миру та безпеки. Високі показники в бойовій підготовці, бездоганне несення військової служби та визначні вчинки для обороноздатності держави. Правоохоронці обласного центру вирахували серійного злодія. Ним виявився хмельничанин, який і раніше мав проблеми із законом. На рахунку зловмисника крадіжки дитячих велосипедів та самокатів, а також крадіжки з автомобілів. Крадене чоловік збував за допомогою ломбардів. Слідчі вже оголосили зловмиснику підозру. Наразі на рахунку крадія п'ять епізодів. Проте досудове розслідування триває і правоохоронці продовжують перевіряти чоловіка на причетність до вчинення аналогічних злочинів. Рятувальники ліквідували пожежу на території підприємства в одному з сіл Чорноострівської територіальної громади Хмельницького району. Загоряння технічного обладнання на хлібоприймальному підприємстві сталося в селі Мартинківка, неподалік Чорного острова. Надзвичайники оперативно дали раду пожежі. Причина поки невідома, пишуть вогнеборці. На щастя, внаслідок пригоди ніхто не постраждав. Геопортал Хмельницької громади поповниться ще одним модулем з обліку зелених насаджень. Його місто отримує безкоштовно від партнерів.
Заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук розповів, що нова онлайн-система забезпечить інвентаризацію зелених насаджень міста та міститиме інформацію про їх стан. Тобто кожен житель зможе побачити, у якому стані знаходиться будь-яке дерево. Цей модуль ми отримаємо завдяки нашим партнерам з проєкту «Взаємодія», тобто безоплатно. Він допоможе у зборі статистики, що відображає стан озеленення території. Звичайно ж, аби наповнити його, потрібен час. Оцінюємо обсяги роботи близько двох років. Залучатимемо до наповнення даних працівників профільних управлінь, комунальних підприємств, студентів та громадських активістів, зазначив посадовець. У Хмельницькому перевірять умови утримання бурого ведмедя Балу. Тварина роками мешкає у центральному парку міста. І днями небайдужі мешканці разом із зоозахисниками вкотре підняли тему умов перебування хижака. На заяви відреагували вже й на загальнодержавному рівні. Зокрема, міністр Міндовкілля Руслан Стрілець дав доручення перевірити дотримання вимог закону України про захист тварин від жорстокого поводження при утриманні цього ведмедя. В разі виявлення порушення тварина буде переміщена у місце, яке відповідає вимогам законодавства. Наразі це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитись до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.